Відтепер перебої електропостачання не страшні. Чернігівське стаціонарне відділення для тимчасового та постійного проживання людей похилого віку отримало потужний генератор.
Вставляється ключ, його можна заводити з стартера, можна ручкою.
У цьому закладі нині мешкає 29 осіб, серед них троє переселенців з Харківщини та Луганщини. Пані Тамару разом з чоловіком сюди евакуювали з Кремінної. Там, розповідає, вони мешкали у хоспісі, доки російські окупанти не почали бомбардувати місто.
От лежим, дивимося, летять снаряди, навіть бачили, стіни ходором ходили. Боялися, щоб Богу молилися, щоб пройшло благополучно, щоб живими остатися. Так нас уже хватали, що могли, забирали і в автобуси до лікарні, ми в лікарні лежали. Погрузили нас всіх і везли на Краматорськ. І ми в той день, як ото бомбіжка була в Краматорську, ми в той день якраз тільки нас посадили в поїзд, поїзд іще опаздував, і всі волновалися, чи їхати назад, чи ми вспіємо проїхати, щоб вернутися назад в той пункт <coughs> пересікти.
Ще одна жінка Тамара вже двічі вимушена переселенка. У 2014-му їй довелось переїхати з Луганська у Кремінну. Тепер через напад Росії опинилась на Прикарпатті. Щоразу, пригадує, окупанти вели себе жорстоко і нікого не шкодували.
Через голову снаряды летели. И не знали, куда ховаться. То ли в подвал прятаться, а вдруг там завалит, и кто будет его откапывать. Так что так вот, значит, что лежишь, и кровать, слышно, как дрожит пол, земля дрожит. Боялись в огород выйти, что, значит, ни воды не было у нас, ни света не было, вот, ни газа не было. Так вот. А за хлібом ходили, в 5 часов очередь занимали. И били там, де скопление людей больше. Де люди збиралися, вони туди стріляли.
Керівник закладу Іван Судак розповідає, час від часу світло тут справді зникає. І тоді доглядати за підопічними справді складніше.
Нам на сьогоднішній день просто немає слів, як нам потрібний цей генератор. Бо буває, часто вимикається світло на всякий аварійний випадок. Ми будемо мати зараз альтернативу, чи на кухню зварити їсти, бо без цього ми нічого не можемо зробити. Це край біда була би.
Ну і в стаціонарі пральні машини, все нам без цього було б неможливо. Ми вже чекаємо, не знаю скільки часу, можна сказати, від самої війни.
Генератор закладу придбали доброчинці Івано-Франківського міського товариства «Червоний Хрест». Його вартість 50 тисяч гривень.
Знедолені люди, в тому числі і переміщені особи. Без світла не можуть залишатися. Більше того, що кухня є, необхідно готувати їсти, і цей генератор вкрай їм потрібний. Я надіюся, що ця наша допомога, наш цей подарунок дійсно їм стане в пригоді, і вони ще неодноразово нам хоча б в думках подякують.
Кошти на придбання генератора виділили у рамках проєкту товариства «Червоний Хрест «Браво». Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».